Прочитайте, будь ласка.
При цьому були працівники поліції та Т Р О. Вірно?
Ні, працівник поліції бив кулаками по машині, я хочу, щоб було записано.
Е, я ж вам е, це розповідала, що тут написано стисло.
Це важливо.
Для цього я вам надала бланк пояснення, щоб ви тут все вказали.
Ви ж пояснення кажіть, що є відеозйомка.
Я зрозумів. Заява повинна мати якісь вимоги, з- я так розумію.
Пояснення разом іде ось так. Пояснення іде разом з заявою вашою.
Да, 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 я зрозумів. Теп...
Тобто в заяві воно пишеться стисло.
Угу.
Е, На заяву тут ніхто не читає.
Ні, ні, заяву підождіть, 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 підождіть.
Перевертають і читають пояснення.
Заява має нести якусь вимогу, правильно? Я так розумію, чи ні?
Ви чуєте мене чи ні?
Про пошкодження автомобіля йдеться в заяві? У вас автомобіль пошкодили.
Про пошкодження автомобіля йде описання, да?
Да.
Йде в заяві, що пошкодили вам автомобіль.
Опис, опис, опис.
Правильно ж претензія?
Але ж це заява. Тому я прошу у зв'язку з цим притягнути до відповідальності працівника
Е,
Це
поліції.
Микола Миколайович,
заява повинна розглядатися. Не, не зараз
Так правильно, так я ж її хочу і подати.
ви вказували це все ж в
розглядається.
Ні, то ж пояснення були, то ж не заява.
своєму, в своєму зверненні, правильно? Бо дане пояснення йде разом з заявою. Воно йде ось так.
Правильно, так в заяві повинна бути вимога, не в поясненні, правильно?
Е, в заяві воно пишеться стисло.
Вимога про притягнення до відповідальності у...
Обставини події, коли, дата, час, місце і коротко, що трапилось.
Да, да. Тепер я допишіть туди, я зрозумів, будь ласка, допишіть туди декілька фраз і все.
Тому що в поясненні ви все описуєте.
На цьому закінчу.
В мене нема вже місця, куди мені дописувати. Я не маю права виходити за інші межі.
Ну, я зрозумів, ну то це не заява, це якби пояснення виходить. Це заява пояснення. В заяві повинна бути вимога. От я хочу, щоб мені е, було встановлено винних.
Шановне, ви будете підписувати заяву чи не будете підписувати заяву?
Давайте тоді я сам напишу заяву.
Пошкодження авто.
Давайте я сам напишу заяву тоді.
Ви цю заяву підписувати будете чи ні?
Ні, цю ні. Це ж пояснення, це не заява.
Де? Читати зверху, що там написано.
Ну ви, ви написали її так, як пояснення. А заява має бути така, що я хочу встановити осіб, які були присутні.
Бо я вам ще раз повторюю. Ви в поясненні оце все вказували?
У вас відео є?
Єсть.
Ну так на, ви ж в заяву поясненні пишіть, є відео, е, зйомка даної події. Все, відео буде надаватися окремо, хто буде розглядати вашу заяву.
Добре, ви можете туди додати фразу, що я прошу притягнути до, до відповідальності поліцейських і...
В заяві не пишеться це. Тут коротко, тут обставини, дата, час і місце.
Ну як це не пишеться? Ну це ж заява.
І коротко, що у вас трапилось. Бо для цього всього є бланк пояснення, в якому ви вказуєте, що у вас трапилось. І повністю описуєте всю е, ситуацію, яка відбувалася від початку до кінця.
Ладно, добре, я зараз не маю часу. Придивіть, будь ласка, мені свої посвідчення, я їх зафіксую і на цьому будемо, я все одно приїду у відділок.
Будь ласка.
Все.
Ні, знімати я вам не дозволяю.
Можна, можна. Ну як це не дозволяю?
Я вам не дозволяю знімати.
Ну як це не дозволяю?
Я вам не дозволяю.
Ми, дивіться, пункт вісімнадцятий, третій, працівник поліції на вимогу повинен надати. От ми вам надаємо.
А я маю право ознайомитись у спосіб, який мені вигідний,
Е,
А де це там, а де це такий спосіб?
розумієте? Є таке, є.
От мені пред'явіть цей спосіб, будь ласка.
шановний,
Я вам повинен надати, я вам надаю своє службове посвідчення.
Добре, зачитайте склад посвідчення.
От. Головне управління Національної поліції в Київській області. Старший сержант поліції Герасименко Олександр Васильович. КОП нуль один тридцять шість тридцять два.
Так, тепер ви. Прочитайте, будь ласка, я погано бачу.
бачите? Е, Лейтенант поліції Дмитрієва Анна Андріївна, інспектор. Е, КОП нуль дев'ятнадцять сто шість.
Добре, дякую.
Заяву підписали чи ні?
Давайте я підпишу вашу заяву, пояснення. А ручка ж є, ви мені ж давали.
А, ручка у вас є.
Де її підписувати?
Де, е, де галочки там? Раз, два і три. Ваші підписи?
Давайте я там допишу, що є відео. Пояснення. Пояснення тут, да? Давайте я напишу. Це взагалі-то неправильно, що працівники одного відділку один на одного приймають заяви. Правильно ж, да?
Ну, бачите.
Прийдеться їхати, мабуть, ще в прокуратуру і в інші ці.
Так, е, Микола Миколаївич,
Послухайте, ще одне питання. Ви ж можете проявити поліцейське піклування, да? На
що саме?
Вас підвести кудись?
мою, на, на, на моє прохання. Ні, помогти мені колесо накачати. Одне, друге, третє, четверте.
Качать яким чином?
Ну, ручним, а яким.
Якщо вам підвести завести, я можу вас підвести, але фізично я вам качати колеса не буду.
Ви...
У мене, крім вас, є інша територія обслуговування сфери. Куди вас завести, я можу вас підвести. Куди вам насоса взяти чи що?
Я вас зрозумів.
Розумієте, надати? Я можу транспорт.
Добре, дякую.
До побачення. А, скажете мені е, номер, де я можу узнати реєстрацію? Ви вже зареєстрували його через планшет, да?
Номер двадцять вісім шістдесят шість.
двадцять вісім шістдесят.
Можете ручечку? Так.
двадцять вісім шістдесят шість.
двадцять вісім шістдесят шість, це реєстрація яка, де, в якому журналі?
Є, єдиний облік.
Єдиний облік. Без букв, без нічого, да?
В якому сенсі?
Від, ну, там його номер такий-то від тридцять першого, да?
Є О номер такий-то. Так.
Так.
тридцять першого нуль першого. Все, дякую вам.